В мене, як у ведучій святкових подій, серце розривається на частини, коли я маю завершити весілля о дев'ятій вечора, тому що комендантська година тут вже вносить свої корективи, і гості мають їхати додому о десятій вечора, пити чай і лягати спати. О, ні-ні-ні. Я можу запропонувати тобі дуже крутий формат на весілля, де ви не будете дивитись на годинники і комендантська година вам аж ніяк не буде заважати. Цей метод я вже тестила не один раз минулого весільного сезону, і всі мої пари казали мені величезне дякую. Тож, ваше весілля відбувається за класичною схемою: welcome, фуршет гостей, весільна церемонія на красивій галявині, святкування весілля в затишному гарному ресторані, а потім афтепаті з молоддю до ранку. Поруч буде гарний басейн або без нього. І от все це за дуже адекватною вартістю. Вам сподобається, повірте. Як вам такий варіант весілля? Якщо цікаво, звертайся. Я все розкажу, але не барись. Весільних дат залишається все менше і менше.